Всім привіт! Прийшло до нас Різдво. Вчора у нас була свята вечеря. У нас були всі пісні страви. А сьогодні ми по традиції будемо запікати качку. Качку вчора я замаринував, сіль, перець, приправа до качки і соєвий соус. Вже нарізали яблук, запхаємо її в одне місце. <laughs> Ну, в шлунок. І додамо картоплю. Є в нас ось така фольга. Ну, намальована риба, але ми запхаємо туди качку. Пхаєш качку, замотуєш в духовку, розрізаєш і смакуєш. Побачимо, що з цього вийде. Ось воно таке з фольги. Типа рукав, але він зроблений з фольги. Зараз ми будемо начиняти. Качка у нас два з половиною кілограма. Всередині місця багато, щоб запхати яблук. Але ми, скільки ми? Чотири яблука невеликих нарізали. В нашій сім'ї всі дуже люблять качку, але я найбільше. <laughs> Накладаємо яблук, скільки влазить. Потім зубочистками ми то все з'єднуємо, щоб вони не випали. І запихаємо в цей чудо рукав і будемо запікати. Запікати будемо при температурі двісті двадцять градусів дві години. Потім подивимося, що ж з цього вийде. Ну, спочатку півтори години ми відкриємо і поглянемо. Якщо вже буде м'ясо готове, то ми просто залишимо ще на десять хвилин, щоб була дуже смачна шкурочка. На даний час я, дружина і дитина, <laughs> то тільки я їм шкурку. Так що треба постаратись, щоб вона вийшла дуже смачна.
Колись я, як був ще маленьким хлопчиком, <laughs> мені було років десять, я не любив шкурку, я пам'ятаю, завжди, коли мати готувала качку, я мінявся, я давав батькові шкурку, а він давав мені м'ясо. Але пройшло вже дуже багато років, я вже став доросліший і ви знаєте, що я тоді таким був, що я мінявся, це дуже смачно. Ну, на любителя, але, але зараз я розумію, що можна було і не мінятися. Дружина в мене теж не їсть шкурку. Син <laughs> не їсть шкурку. А значить, це мені великий бонус. Я їм, я люблю її. Так. Запхав. Щось таке вийшло. Перший раз я роблю. Цими зубочистками з'єдную. Ну нічого. Я думаю, не випаде. Руки помили, все у нас чисто. Беремо цей наш гаджет, <laughs> якщо це можна так назвати. Беремо нашу красуню. Так, ми її купляли, тут е, получився сюрприз. Е, достав я її. Ось тут така кишка висить. <laughs> Ну, це не кишка, це шкура шиї. Але е, шия була, ви, е, як правильно сказати, видалена. Коротше, шию достали, е, серце, пуп, печінку теж достали і поклали все в кульочок. Від шиї залишилась шкурка. Так, качку ми запхали. У нас залишився тут ще маринад. Ми цей маринад переливаємо до картоплі. Зіп-пакет. Я думаю, якщо його помити, він нам ще послужить. Знову полощимо руки. Знову витираємо. Картоплю перемішуємо гарно. І з тим всім маринадом ми її також відправимо сюди. Отак.
Так, тепер просто беремо цей мішок з фольги. Дивимося, тут є одна сторона ціла, без всяких отворів, а на другій стороні отвори. Ми так. Ось там маленькі дірочки. Ми так подумали і вирішили, щоб не заморочуватись з перекладачем, що воно таке пише там. Ми з дружиною вирішили, що то отвори для пари. Значить, цими отворами догори. Тепер, як на картинці, ми беремо просто і замотуємо. Ну, це дуже зручна штука, я вам скажу, мабуть, навіть вона зручніша за, е, як вони називаються?
Рукав.
За рукав. Рукав то пленка, і воно завжди щось десь погано виходить. Так, знову миємо руки. Так. Тільки миємо, <laughs> миємо ці руки. Е, наша духовка вже включена вверх-вниз, е, двісті двадцять градусів.
Треба форму взяти.
Треба взяти форму. Беремо глибоку форму. Ну, на всякий випадок, якщо ми достанемо і будемо розрізати, якщо потече юшка, то щоб вона залишилась в формі. Так, все це дуже гарно виглядає, дуже акуратно. Зубочистка на місце. І що, наша духовка вже готова. Ми її відкриваємо. Ставимо посередині. Якраз. Наче ця качка як і відчувала, що вона попаде в цю духовку. І все, закриваємо, дивимося на годину. Через півтори години ми заглянемо, що ж там відбувається. Чекаємо. Поки готується качка, при нагоді ми хочемо подякувати нашим підписникам з Чернігівської області. YouTube канал називається Олексій Товстий. Дякую вам за чудові гостинці, нам дуже приємно. Ми вітаємо вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком.
Дякую за гостинці, дуже приємно.
Пройшло дві години, зараз ми побачимо, що ж ми там на... запікали.
Є у нас ще така штучка-дрючка. Опа-па. Щось шкварчить. Тільки-тільки виключили. Зараз ще пара піде. Спочатку я сам подивлюся, <laughs> а потім, поки не видно, воно з двох слоїв. Ну що, я вам скажу, я вже бачу, бачу результат. Потрібно ще в відкритому, щоб шкурочка. Ага. Щоб зробилась гарна шкурочка. Зменшилась. Зараз ми її доведемо до рум'яної скоринки. Так що чекаємо. Пройшло ще десять хвилин, ну, може п'ятнадцять. <laughs>
Чи півгодини.
Чи ні, півгодини ні. Подивимося наш кінцевий результат. Та ти що? Скільки там смальцю з неї видно. А це вже така, як має бути. Та ти що?
Ще кипить.
Тільки-тільки з духовки. Ось така у нас вийшла картопля. Вона протушилась в жиру із качки. Це дуже смачно, я вам скажу. Рекомендую. А ось така сама качечка. Всередині вона, як ви пам'ятаєте, повна яблук. Хто любить, то їсть, а хто не любить, той, той не їсть.
Облизується.
<laughs> Зараз будемо смакувати. Спробуємо якось, щоб вийшло гарно, <laughs> глянути, що ж там всередині. А як ми глянемо, можливо, ми її зараз на бочок. Оп! Бачите, як приготувалося, що кістки випадають. Ага. Вони наші яблука вже випали.
А, який аромат пішов. Це має бути дуже смачно. І так, ну тут вона голенька, бо шкірка залишилась на фользі. Але що? Дивіться. Та ти що? М'ясо відпадає.
Від кісток.
Так. Протушкувалась дуже добре. Всім смачного. Ну що, на закінчення я хочу привітати всіх наших рідних, близьких, підписників з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всім пока, до зустрічі в новому році.